Давайте почнемо з вчорашньої вечірньої атаки по місту Кривий Ріг. Росіяни вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною. В Генштабі вже підтвердили цю інформацію. Що це за ракета, як часто росіяни саме її з бойовою касетною частиною використовують?
Ну, останнім часом такі випадки стали більш частішими, скажімо так. Це продовження концепції, стратегії терористичного впливу на наше населення. Нічого тут іншого нема. Хоча російські паблики повідомляють, ну, розуміючи, що ну, це вже злочин, який виходить за межі якогось розуміння. Вони кажуть, що там було засідання якихось дуже важливих військових. Ну, я не знаю, скоро вони будуть казати, що, що Зеленський там проводив ставку на дитячому майданчику. Це не, не просто звірство, звіри так не роблять, як роблять ці північні організми. Що це за ракета «Іскандер-М»? Ще на початку двохтисячних росіяни почали розробляти ракету, верніше, оперативно-тактичний комплекс, який може бути е, е, озброєний двома ракетами або «Іскандер-М», це балістична ракета, або крилата ракета «Іскандер-К». І е, вони вже тоді казали, що якщо цей комплекс буде розгорнутий, скажімо, там в Калінінградській області, то воно, вони можуть дістати до Берліна і не тільки до Берліна. Ну, от <clears throat> треба тоді було вже е, і німцям, і всім іншим європейцям розуміти, що росіяни готуються до нападу, готуються до різних провокацій, готуються заявляти про те, які вони великі і могутні. Ця ракета діє на відстань до п'ятисот кілометрів, бойова частина до п'ятисот кілограм, там різні види є, і фугасна, і осколково-фугасна, і оця касетна. Як любу балістичну ракету, її дуже важко перехоплювати. Це можна перехоплювати <laughs> тільки системами Петріот або там в деяких випадках системами САМП-Т. Нам цього озброєння не вистачає, тому що ну, його по всьому світу не так багато. Воно, скажімо так, воно є, але воно не є в складських запасах, його немає, цих комплексів, які просто так собі стоять десь. Кожна країна, яка його купувала, вона розраховувала на те, що вона таким чином буде забезпечувати свою безпеку.
Ці ракети...
Тому Так, я слухаю вас.
Ми можемо розуміти, як багато їх у росіян, чи вони зараз, попри санкції, продовжують їх ще нові виробляти?
Ці ракети – це сучасні ракети, які продовжуються вироблятися. По оцінкам, їх виробляють на місяць від восьми до двадцяти ракет. двадцять – це крайня цифра, менше восьми не зустрічали. Ну, а так в середньому десь вісім-дванадцять вони виготовляють, так схоже на те. У них цих комплексів досить багато. Ще в грудні, верніше не так, в січні двадцять четвертого року вони розгорнули навколо наших кордонів сорок вісім оцих комплексів О Т Р К. І тоді вже було зрозуміло, що це дуже серйозна загроза. І тут готуйся, не готуйся, якщо в тебе нема чим захищатися проти цих комплексів, то ну, вони влучають в ті цілі, які хочуть. Ракета досить точна, від десяти до тридцяти метрів у нії точність, в залежності там від різних умов, систем запуска. Цю ракету запустили, схоже, з Таганрогу, і вона от, оце дістала Кривий Ріг.
Пане Костянтине, загалом, якщо аналізувати цей тиждень і атаки Росії по Україні, яку тактику далі зберігає ворог, чи він змінює її?
Ну, тут, на відміну, скажімо, там на минулого, від минулого тижня, вони на цьому так трохи зменшили кількість, але продовжували оцю е, е, технологію збиратися в зграї і потім зграями там летіти і бити по одному місту. А от сьогоднішня ніч, вона була така більш... Не били не тільки по Києву, били і по іншим містам. І незважаючи на те, що росіяни використовують цю тактику, ми все ж таки тримаємось на рівні там близько вісімдесят дев'ять — вісімдесят вісім відсотків ураження. Але все одно нам треба серйозно покращувати і змінювати алгоритми роботи наших протиповітряних систем. Діяльність мобільних вогневих груп – це дуже добре, але коли летить зграя, мобільні вогневі групи не встигають з ними розбиратися, тому що вони йдуть на різних висотах, вони заходять під різними кутами атаки, вони заходять з різних напрямків. Ну, тобто це досить складне питання. Збивати це все виключно ракетами, ну, це досить дороге задоволення. Ну, по ідеї, дрон повинен бути збитим дроном. Але е, наші наробки в цьому питанні, вони ще наробки, це ще не серія. Є окремі екземпляри, які працюють, які підтверджують свої високі тактико-технічні характеристики, е, виконують всі ці завдання, але так, щоб це було вже серійно, нема. Е, в основному поки що дрони знищуються, ну, майже п'ятдесят відсотків знищуються за допомогою армійської тактичної авіації. Ну, в основному гвинтокрилами виявилося, що вони так більш пристосовані. Але тут треба задіювати і літаки спортивної авіації, які можуть виконувати ці задачі. Їх треба обладнувати тепловізорами, треба налагодити роботу з П П О, щоб їх не збили свої. Ну і таке інше. Ну, всі ці пропозиції, вони давно вже звучали, вони давно вже відомі.
Ніч на п'яте квітня росіяни атакували Україну знову безпілотниками. дев'яносто два було зафіксовано повітряні сили Збройних сил України, про це повідомляють. п'ятдесят один збитий, тридцять один безпілотник-імітатор не досяг цілей. Загалом за цей тиждень дещо менша кількість шахедів, один день взагалі був без шахедів. А це означає, що у росіян їх стало менше, чи вони їх накопичують, і в найближчі тижні ми можемо бачити навпаки різке збільшення кількості саме безпілотників?
Розумієте, росіяни вийшли десь на рівень виробництва вісімдесят п'ять дев'яносто саме шахедів. Я не кажу про імітатори, про фальшцілі, хоча це вони не зовсім вже імітатори, вони вже можуть, там деякі моделі беруть там два-три кілограми бойової частини, і це вже те також стає засобом ураження. А якщо казати саме про шахеди, які там з бойовою частиною там в районі п'ятдесяти кілограмів літають, то вони вийшли на рівень десь вісімдесят п'ять дев'яносто. Е, і вони там заявили, що вони збираються там кожної ночі запускати вісімдесят п'ять дев'яносто на сутки, що вони збираються запускати до п'яти тисяч шахедів по Україні. Ну, це скоріш плани, які змогли считати розвідники, які змогли побачити це е, в якихось документах або якихось сводках, або яких перехопленнях. Ну, цифра, як що вони досягнуть цього до кінця року, ну, теоретично це можливо. А от організаційно, логістично, тактично, технічно це е, з одного боку виробництво шахедів це не таке складне виробництво, а з іншого боку, налагодити логістику в таких великих обсягах, ну, на мою думку, росіянам буде досить складно. У них не вистачає інших ресурсів, людей, персоналу і так далі.
Також хотіла запитати вас і про еф шістнадцять. Зокрема, головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі заявив, що Україна отримає додаткові винищувачі еф шістнадцять. Він сказав, що є більше еф шістнадцять, які готуються до розгортання, є більше пілотів, які проходять підготовку. Я цитувала пана Каволі. Він це сказав під час слухань у Сенаті Сполучених Штатів Америки. еф шістнадцять, які вже є, і ті, які ми можемо отримати в майбутньому, наскільки вони себе показують і чи їх більша кількість може зробити наше небо безпечнішим?
Ну, по-перше, еф шістнадцять показують себе з найкращого боку, незважаючи на те, що е, та комплектація, на яку ми розраховували, ми її не отримали. Ми отримали, що ми будемо мати щось ближче до блоку п'ятдесят п'ятдесят два з ракетами, які хоча б там сто сорок — сто шістдесят кілометрів зможуть бити. Ну, сто, сто вісімдесят там ми заявляли, але це був такий фантазійний оптимізм. Е, тому що, ну, це, виробництво цих ракет, воно теж обмежено. Так от, отримуючи еф шістнадцять, які не мають на своєму борту необхідного озброєння, ракети АІМ сто двадцять, які можуть діяти далеко відносно тих моделей, які от зараз у нас стає та модифікація, яка там, ну, дев'яносто-сто кілометрів вона добуває. Незважаючи на це, ми створюємо загрози, і там, де з'являється еф шістнадцять, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, так ведуть себе досить обережно і так не, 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 не нариваються, скажімо так. А взагалі еф шістнадцять, крім функцій пе пе о, тобто збиття шахедів і крилатих ракет, виконують ще функції підтримки і навіть штурмові функції. Ну, що значить функції підтримки? От нещодавно показували ураження міг двадцять дев'ять, який скинув дві бомби в штаб, в місце скупчення російських військових. І оцю операцію прикривали еф шістнадцять, які після того, як міг двадцять дев'ять скину-, скидає точно бомби, розгортається і уходить, щоб йому в хвіст не ударили, не запустили якусь ракету, то там в прямому сенсі цього слова вартують еф шістнадцять і не дозволяють ніяким засобом пе пе о прокинутись, випустити ракету, включити свої радари, тому що вони будуть вражені ракетами Харм вісімдесят вісім, якщо включаться. І це, ну, така досить серйозна функція, яка посилює наші можливості для того, щоб проводити тактичні операції. Ну і є повідомлення, коли еф шістнадцять виконує функції фактично штурмовиків.
Хотіла запитати і
Ну, тобто заходять на вис-, на малих висотах і проводять штурмові дії, на-, наносять ураження ворогу.
Хотіла ще запитати про російські літаки. Цього тижня розбився один з бомбардувальників Ту двадцять два. Про це повідомило саме Міністерство оборони країни-агресора. Екіпаж катапультувався, пілот не вижив. В чому особливість цього літака і чи є особливості, і, зокрема, катапультування самого?
Ну, це дуже старий літак, це літак, який <clears throat> спроєктувався там в шістдесяті роки, в сімдесятих його почали виробляти, в дев'яностих закінчили. Він створювався з однією метою в, в створення комплексу двадцять два. Ту двадцять два, потім ту двадцять два М, ту двадцять два М три, ту двадцять два М два, ту двадцять два М три М. Це все е, модифікації літака ту двадцять два, е, які основна його місія – це таскати на собі ракету Х двадцять два. Е, ця ракета нам, на жаль, відома враженням по Дніпру, враженням по торговому центру Амстор. Е, тому, е, що можна про це сказати? Е, в результаті всіх цих модифікацій вони створили абсолютно дивну систему катапультування. Пілоти покидають, верніше не так, екіпаж покидає літак. Спочатку два задніх штурмана, один по системам наведення, другий, другий по системам е, навігації. Е, вони покидають першими з інтервалом там одна вісім дві десятих секунди. Потім покидає другий пілот і тільки після цього покидає командир екіпажу. І всі ці катапультні кресла відстрілюються не вверх, як у всіх нормальних літаках, а униз. І таким чином, якщо ту двадцять два зазнає якусь аварійну ситуацію на невеликій висоті, то з, в основному командир екіпажу гине, тому що він, його парашутна система цього катапультного кресла не встигає відпрацювати. І таке було в дев'ятнадцятому році, коли вони втратили літак під Мурманськом, і це було минулого року влітку, коли вони ще один літак втратили, і кожного разу в Мурманську там взагалі весь екіпаж загинув, під Мурманськом, а в минулого року там загинув тільки командир екіпажу, інших там з важкими травмами змогли зібрати. Така цікава система <laughs> катапультування у цього літака.